Труба розбрату або хто стоїть за підривом північних потоків.
Vi kan i hvert fald ikke udelukke det.
Саботаж ми не можемо виключати. Поки що рано робити висновки, але це надзвичайна ситуація.
Фантастичні українські спецслужби.
Коли кажуть, що там якісь аквалангісти, водолази, чи от просто опустилися там і спустили туди якусь взривчатку, це нереально.
Самі ж росіяни
І Європейський Союз, і Україна, до речі, також вважає, що в цій диверсії винна Росія.
чи навіть американці.
Президент Соединенных Штатов публично сказал, что Соединенные Штаты сделают все для того, чтобы поставки российских энергоносителей в Европу по этим трубопроводным системам были прекращены.
Саботаж чи геніальна спецоперація? І хто понесе відповідальність за вчинене? Дивіться у цьому випуску. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці цієї заплутаної справи за мить. двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року на дні Балтійського моря вибухнули відразу два трубопроводи – «Північний потік один» та «Північний потік два», які транспортували російський газ до Німеччини. За даними оператора газопроводів, руйнування відбулися відразу на трьох ділянках. Там же зафіксували витік газу. Яка ж причина вибухів? На місці було закладено чотири вибухові пристрої масою від п'ятнадцяти до тридцяти кілограмів кожен. Як реагував світ? Правильно, занепокоєно.
Vi kan i hvert fald ikke udelukke det.
Саботаж ми не можемо виключати. Поки що рано робити висновки, але це надзвичайна ситуація.
В НАТО заявили, що це безпрецедентна диверсія, яка шкодить довкіллю та створює ризики для судноплавства.
Ми знаємо лише те, що на трубопроводи Північного потоку була скоєна атака, акт саботажу. Проте ми не могли встановити, хто за цим стоїть.
Британське видання The Times оприлюднило статтю з посиланням на інсайдерів із припущенням, що це Росія розбомбила потоки за допомогою підводного безпілотника. В Міноборони Естонії підтримали версію, що за скоєним стоїть країна-агресор. Мовляв, щоб відвернути увагу світу від українського питання, а під виглядом ремонтів ще й перекрити прохід Балтійським морем. У Євросоюзі заявили, що пошкоджене майно країн Є С і на це буде рішуча відповідь. Ціни на газ на світовому ринку пішли вгору, були побоювання щодо безпеки всієї газотранспортної інфраструктури. Україна обстоювала позицію, що за всім цим стирчать вуха Росії.
І Європейський Союз, і Україна, до речі, також вважає, що в цій диверсії винна Росія. Це і може бути і сигналом для НАТО, що ми близько. Це може бути і певним таким залякуванням для європейських виборців, тому що ми знаємо, що Росія лякала, що вони отримують дуже високі платіжки і будуть мерзнути зимою в домівках.
Самі ж росіяни традиційно кивали на Захід.
Президент Соединенных Штатов публично сказал, что Соединенные Штаты сделают все для того, чтобы поставки российских энергоносителей в Европу по этим трубопроводным системам были прекращены. Кто же виноват? Всегда нужно ответить на вопрос, кто заинтересован в этом. Заинтересован, конечно, американский поставщик энергоносителей на европейский рынок.
За дивовижним збігом обставин на руку російській пропаганді в цей же час лауреат Пуліцерівської премії, американський журналіст Сеймур Херш опублікував статтю, у якій запевнив, що підрив потоків – це ніщо інше, як спланована на найвищому рівні спецоперація Центрального розвідувального управління США. І виконана вона була за допомогою союзників. За словами Херша, вибухівку на північних потоках заклали під час навчань НАТО за участі норвезьких спеціалістів. Утім, в історії з цим матеріалом, як і з багатьма іншими публікаціями Херша, його звинуватили в тому, що від журналістського розслідування він перейшов до побудови конспірологічних теорій. Білий дім відразу спростував усі припущення журналіста. Після вибухів пошкоджені трубопроводи стали непридатними для використання, тож газопостачання припинилося. Почалось слідство. Точніше, відразу три країни – Данія, Швеція та Німеччина – почали свої власні розслідування. Данія та Швеція розглядали інцидент як акт саботажу. Втім, шведське розслідування закрили через відсутність юрисдикції і неможливість довести чиюсь причетність. Німеччина продовжувала слідство і видавала європейські ордери на арешт підозрюваних. Хто ж ці підозрювані? За версією німецьких слідчих, справу провернули семеро людей. Компанія нібито в'їхала до Німеччини з Польщі за підробленими паспортами. Орендувала яхту «Андромеда», на якій і вирушила до Балтійського моря, щоб пошкодити газопроводи. До групи входили фахівці з вітрильного спорту та дайвінгу з України. І принаймні один із підозрюваних проходив підготовку в німецьких військових. Які ж докази? На борту яхти «Андромеда» виявили сліди вибухових речовин, відбитки пальців та зразки Д Н К, які вдалося розпізнати. Слідчі заявили, що диверсійну операцію очолював такий собі Сергій К., колишній співробітник Української служби безпеки України. Слідство також назвало ім'я інструктора з дайвінгу Володимира Журавльова.
На його арешт видали ордер у червні двадцять четвертого. Чоловік на той час проживав у Польщі, утім, тамтешня влада відмовилась екстрадувати його. Між Польщею та Німеччиною тоді ледь не вибухнув міжнародний скандал. Німці планували безперешкодно затримати Журавльова. У Берліні вважали, що можуть розраховувати на допомогу Варшави. За кілька днів до запланованого візиту тодішнього канцлера Шольца до Польщі прокуратура Німеччини видала європейський ордер на арешт Володимира Журавльова. Але далі все пішло не за планом. Варшава не тільки відмовилась його виконати, але й попередила про все Україну та потенційного підозрюваного. Тож він втік на автомобілі з українськими дипломатичними номерами, виїхав з Польщі до України. За кермом попередньо перебував військовий аташе. Німецькі правоохоронці пізніше скаржились, що Польща нібито блокувала співпрацю. Чому ми повинні його затримувати? Для нас він герой, відповіли польські правоохоронці. За інформацією польських журналістів, міністр закордонних справ Радослав Сікорський пропонував надати Володимиру Журавльову дипломатичний притулок та навіть нагородити його орденом, якщо участь в знищенні російських газопроводів підтвердиться. Серед підозрюваних у списку німецьких слідчів також є співробітник школи дайвінгу Євген Успенський. Слідство вважає, що він спочатку був частиною диверсійної групи, яка мала намір підірвати турецький потік, але коли цей напад було законсервовано, то Успенський приєднався до групи Журавльова. Ще одна учасниця групи – водолаз Валерія Т., яка працювала в тій самій школі дайвінгу, що і Журавльов. І ще одним підозрюваним назвали бізнесмена Рустема А., чия компанія оплатила яхту «Андромеда». Інший підозрюваний, Всеволод К., можливо, загинув у війні з Росією. Перед відправкою на фронт він пройшов спеціалізовану підготовку в Бундесвері. Згодом американське видання Wall Street Journal оприлюднило статтю з інформацією, що керував цією спеціальною операцією нібито колишній головком Зе Ес У Валерій Залужний. Утім, жодних доказів цього факту ніхто так і не надав. Та, як кажуть, диявол криється в деталях. І от критики почали розбиратися, а чи справді компанія з кількох дайверів могла затягти півтонни, а то й більше вибухівки на дно холодного Балтійського моря без додаткової техніки та спеціального спорядження, а потім відплисти на прогулянковій яхті і натиснути заповідну кнопку.
Велика глибина, абсолютно відсутня видимість, це умови Балтійського моря, себто коли кажуть, що там якісь аквалангісти, водолази чи от просто опустилися там і спустили туди якусь взривчатку, це нереально. Ну, по-перше, просто взривчатка, яка не сфокусована, підірвалась би поряд з трубою, не, не однозначно не завдала б таких пошкоджень, а по-друге, ви ще спробуйте знайти ту трубу спочатку.
І от, за даними німецьких слідчих, фантастична компанія українців це зробила. Після численних публікацій ЗМІ та телеефірів деякі названі особи прокоментували шокуючі звинувачення. Наприклад, Світлана Успенська підтвердила, що є водолазницею, але її максимальна глибина тридцять метрів. Вибухи сталися на глибині сімдесят-вісімдесят, що, за її словами, справа спецбійців, але точно не її. Також жінка додала, що через війну жила з дітьми в Австрії та Болгарії, нині в Польщі, а її чоловік Євген взагалі воює досі. Успенська надала навіть геодані та фотографії з доказами того, що вона протягом двадцять другого року залишалася в Україні. Тож не розуміє, на яких підставах їй приписують участь до підриву. Направду, окрім озвучених підозр, у німецьких правоохоронців довго не було жодних зрушень у справі. Але цьогоріч, схоже, такі є. Італійська поліція заарештувала українця на ім'я Сергій Кузнєцов за підозрою в причетності до вибухів на північних потоках. Сталося це двадцять першого серпня, після чого апеляційний суд італійської Болонії дозволив екстрадицію українця до Німеччини. Що ж відомо про Кузнєцова? Йому сорок дев'ять, він громадянин України. У суді чоловік повідомив, що на момент вибуху він служив на командній посаді в Зе Ес У, а у дві тисячі двадцять третьому звільнився з армії. Кузнєцов також зазначив, що приїхав до Італії, щоб долучитися до своєї сім'ї, яка відпочивала на Романській рив'єрі. Крім того, один із його синів має намір здобути в Італії вищу освіту. Адвокат дружини Кузнєцова уточнив, що під час повномасштабного вторгнення чоловік добровільно мобілізувався, хоча як батько трьох неповнолітніх дітей міг цього не робити. Сергій служив у силах спеціальних операцій, а згодом через батьківство таки звільнився зі служби. За інформацією німецького слідства, як вдалося дізнатися адвокатам Кузнєцова, його Д Н К нібито знайшли на пляшці на яхті «Андромеда». З чим порівняли ту Д Н К, незрозуміло. Але саме цим доказом обґрунтували європейський ордер на арешт. Сам Кузнєцов свою причетність відкидає. Його адвокат на суді зазначив, що на момент вибуху газопроводів його клієнт служив в українському війську, що підтвердив у суді, надавши військовий квиток. Тож Кузнєцов мав виконувати накази командування. Адвокат додав, що міжнародне право збройних конфліктів визнає критичну інфраструктуру законною військовою ціллю, а атаку на неї – законним актом війни. Якщо ж вважати, що підрив здійснили військовослужбовці Зе Ес У за наказом політичного та військового керівництва, до виконавців має застосовуватись принцип функціонального імунітету. Однак суд не врахував цей аргумент.
Адвокати чоловіка налаштовані рішуче, тож вони подали апеляцію до Верховного суду з вимогою скасувати рішення суду попередньої інстанції. Якщо ж Італія відпустить підозрюваного, то Кузнєцову світить до п'ятнадцяти років ув'язнення в Німеччині. Звісно, якщо його провину доведуть. Адвокати прогнозують, що наступне судове засідання відбудеться наприкінці жовтня, до того часу Кузнєцов залишатиметься за ґратами в Італії. Німецькі слідчі досі не змогли довести того, що підрив північних потоків було здійснено за наказом України. Офіційний Київ свою причетність теж відкидає. Та хто б не стояв за підривом, ця людина – герой. Бо перекрила не тільки вентиль російського газу до Європи, а й відповідно зменшила обсяг надходжень до бюджету, з якого країна-агресорка фінансує війну проти нас. Тож ми можемо лише подякувати. А як вам ці версії німецького слідства? Чи вважаєте їх правдоподібними? Чи маєте свої припущення? І як думаєте, чи візьметься Росія коли-небудь за відновлення підірваних магістралей? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!